Росія знову обіцяє сміттєву реформу на окупованих територіях України. У Міністерстві природних ресурсів заявили про будівництво трьох сміттєпереробних комплексів у Маріуполі, Макіївці та Шахтарську. Нібито до 2030 року хочуть зменшити поховання відходів удвічі та добитися повного сортування сміття. Але такі обіцянки звучать не перший рік. Ще 2023-го окупанти розповідали, що комплекси запустять 2028-го. З'явилися новини, що маріупольський об'єкт вийшов на стадію проєктування. На нього виділили 250 мільйонів рублів, але на решту грошей немає. Нині 2025 рік, і за даними місцевих джерел у Маріуполі так і не розпочалося навіть будівництво. Швидше за все, замість переробки з'являться лише сортувальні лінії, ті, де відбирають лише пластик та метал, а решту відправляють на звалище. Такий підхід звичний для Росії. 93% сміття там не переробляється, а три чверті утилізаторів – фіктивні компанії, які просто заробляють на сортуванні. Тим часом Маріуполь потопає у відходах. Після руйнувань у місті накопичилося до 10 мільйонів тонн будівельного сміття, частина якого токсична. Полігонів немає, вивезення не організоване. Місцеві скаржаться на звалища у дворах та сморід. І це за пропагандистську ширму вже не сховаєш.